Розпочинаємо нашу захоплюючу фізкульт-хвилинку. Стали рівненько та уважно слухаємо і повторюємо. Вже стомилися ми трішки, вийдем, дітки, на доріжку. Крокуємо на місці. Раз, два, раз, два. Крокуємо ще, ще крокуємо, спинку рівненько тримаємо, крокуємо. Раз, два, раз, два. Наші ручки. Раз, два, три. Поплескали в долоньки, поплескали, поплескали. Наші ніжки. Раз, два, три. Тепер потупотіли ніжками, потупотіли, потупотіли. А тепер знову поплескали в долоньки, в долоньки, в долоньки. І знову потупотіли ніжками, потупотіли. Ось голівонька стомилась. Ручки ставимо на пояс, ноги на ширині плечей, голова рівно. Нахиляємо вліво нашу голову, не поспішаємо, вправо, вліво, вправо наша головка нахилилась, наша голівонька. Вліво, вправо. Будемо пальчики стискати. Тепер стискаємо і розтискаємо пальчики, стискаємо і розтискаємо, стискаємо, розтискаємо. Будемо знову працювати. Молодці! Відпочили, а тепер знову займатись.